Продається просторий будинок у місті Сокиряни Чернівецької області. Будинок зведений із саману, стіни завтовшки 40 см, загальна площа становить близько 100 квадратних метрів, і цього більш ніж достатньо для зручного життя великої сім'ї. Зайшовши до оселі, ми потрапляємо у просторий передпокій, звідки можна потрапити у різні кімнати. Далі – вітальня. Це серце будинку, простора кімната, де можна розмістити зону відпочинку, м'які меблі, телевізор і збиратися всією родиною вечорами. Поруч розташовані три окремі спальні – світлі, затишні, з вікнами, які наповнюють кімнати денним світлом. Кожна спальня може бути облаштована під потреби родини – для батьків, для дітей або ж як гостьова кімната. Кухня простора – тут достатньо місця для робочої зони, обіднього столу, сучасної техніки та шаф для зберігання. Встановлено зручний туалет і ванну, що робить проживання максимально комфортним. Під будинком знаходиться сухий та просторий підвал площею майже 20 квадратних метрів. Це ідеальне місце для зберігання продуктів та домашніх закруток. У 2014 році в будинку був проведений капітальний ремонт, замінили електропроводку, оновили двері, вікна, підлогу, що суттєво підвищило рівень комфорту. З 2022 року у будинку ніхто постійно не проживає, проте його регулярно опалювали, тож приміщення залишилось сухим та доглянутим. Опалення в оселі комбіноване, можна обігрівати газовим котлом або ж підключати пічне опалення на дровах. Це зручно і економно, особливо у наш час. Земельна ділянка площею 18 соток. Подвір'я доглянуте, тут ростуть плодові дерева, є місце для саду і для овочів, а також для зони відпочинку. Для господарських потреб збудовані додаткові споруди, є гараж, добротний погріб, власний колодязь із чистою водою. Сокиряни – це районний центр, де є абсолютно все для життя. Крім того, зовсім поруч розташований мальовничий Дністер, де можна відпочивати на природі чи займатися риболовлею. Ціна цього будинку складає 10 тисяч доларів, можливий обґрунтований торг.